Всім хей йоу, and it's me, Timikan один два три. І сьогодні е, ми перевіримо, чим відрізняється найдешевша мівіна з А Т Б від найдорожчої. І першою ми протестуємо найдешевшу мівіну з А Т Б. Ось так виглядає, ось так вона виглядає. Дивіться. Це мівіна зі смаком курки, і вона написано, що вона буде гостра. Я оціню її гостроту та смак від одного до п'яти. Е, зараз ми подивимось інструкцію, як її готувати, і почнемо це робити. Е, перший крок – покласти її в тарілку, висипати приправи, залити е, кип'ятком, чекати три-п'ять хвилин і можна їсти. Е, тепер переходимо до приготування. Для початку подивимось, що там всередині е, пачки. Е, тут у нас сама локшина та один пакетик з приправками. Кладемо її у коробочку і запускаємо наш чайник. Так, уже я засипав приправку у нашу мівінку і заливаю її кип'ятком. І накриваю іншою тарілочкою для кращого запарення. І поки готується наша дешева мівінка, ми подивимось з вами на дорогу. Ось як виглядає упаковка. Це у нас рисова локшина швидкого приготування з соусом том-ям. Це, я так розумію, щось корейське або японське. Е, інструкція у нас така. Е, помістіть локшину та соус і овочі у глибоку тарілку, залийте її гарячою водою та чекайте чотири хвилини. Ну що, поїхали готувати? У пакеті дорогій локшині у нас лежить ось така рисова локшина, як наче вона пластмасова, пакетик з овочами і пакетик з соусом том-ям. Поїхали готувати. Ось я поклав у тарілку все, що було в пакетиках, і заливаю це все гарячою водою. Так. І накриваємо це все іншою тарілочкою і чекаємо чотири хвилинки. Так, ну що, пройшло рівно п'ять хвилин з того моменту, як я поставив запарюватися нашу дешеву мівінку. Зараз ми її спробуємо. Відкрили. І щось, наче вона трошки не допарилася, але, як нам сказали на упаковці, так ми і зробили, тому зараз буду пробувати нашу мівінку. Зараз. Ось як вона виглядає. Просто бульйончик та локшина. Зараз спробую. Так. А, гаряче. Зараз.
Як я й очікував, на смак звичайна мівіна з буквально трошечки гостроти. Один буквально з п'яти перців або навіть менше. Е, зараз спробуємо дорогу мівінку, а потім бульйончик, тому що він зараз дуже гарячий, я не зможу його пити. Е, так, тепер ми будемо куштувати дорогу мівіну, вона вже запарилася, пройшло е, трохи більше, ніж чотири хвилини, майже п'ять. Але я не спеціально, я просто забувся трошки. Я вам показую одразу, як вона виглядає всередині. Покрасивіше, ніж перша, скажіть. Е, тепер будемо її куштувати, але я думаю, вона буде теж гаряча. Зараз я трошки перемішаю, щоб бульйончик перемішався. Так, і візьмемо трошки... Ой, щось вона не береться. А вона не хоче братися. О, взялася. Зараз трошки треба подуть. Почекайте, можете промотати. Все, куштую. Ммм, це дуже смачно. Всім рекомендую таку спробувати. Це дуже смачно. Ну, та мівіна, яка дешевша, вона звичайна мівіна за сім гривень за тебе зі смаком курки. А це прям, я скажу вам, не дуже непогано. Рисова локшина е, з соусом том-ям. Він прям такий смачненький. Мені дуже подобається. Давайте пробувати бульйон. Я візьму бульйон ще зараз дешевої мівіни. Давайте, він буде перший. Зараз я візьму ложечку. Так, я взяв ложечку для е, того, щоб куштувати бульйон. Е, беремо бульйончик з дешевої мівінки і... Такий звичайний, я не знаю, хто не знає, який він на смак. Просто бульйон з куриною приправою перемішаний і все. Е, звичайна, просто солена вода з трошки смаком курочки. Смачненько. Так, а тепер пробуємо бульйон з дорогої мівіни. Він такий вже красний, я не можу вам показати. Наклоню, бачите, воно виливається. Е, такий красний і попали кусочки овочів до мене. Куштую. Фух, цей поостріший буде. Хоча тут не написано, що вона гостра, а він гостріший, ніж на той, що написано.
Мені дуже подобається. Е, звичайна мівіна, я її оціню, ну, хай буде три з п'яти, тому що це звичайна мівіна, і я думаю, кожен її їв. А ця рисова локшина, вона дуже смачна. Я думав, е, вона не буде, вона мені не сподобається. Вона дуже смачна, я її оцінюю на чотири з половиною з п'яти. Гострота в дешевій мівіні нехай буде один, а у дорогій мівіні три. Вона не дуже гостра, але така гостренька. І тепер найцікавіше, скільки яка коштує. Дешева, я вже казав, коштує сім гривень, а дорога сорок п'ять. Це найдорожча мівіна, що я знайшов в А Т Б. Е, звісно, є дорожча, але я не знайшов. Дякую всім за перегляд, куштуйте такі мівіни і пишіть в коментарі, яка вам подобається більше. Пока-пока!